Привіт! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Рік тому, навіть більше вже, ви знаєте, що в Україні почалася війна. Всі ми опинилися там, де нас закинула доля. Дома залишилися квіти. Квіти, які дуже були дорогі моєму серцю, які я любила, які я вирощувала, колекції, які я збирала роками. Тут я не могла дивитися ні на квіти, ні на природу, ні на сонце, ні на мирне життя. Я була там, в Україні, в Україні, яка горить, яка палає. Але була дуже вагома причина, чому я тут, я тут опинилася. Можливо, я якось затрону цю тему, розкажу, а зараз ну, не готова я трішки до цього. Бачачи мій стан, дівчатка з гуртожитку одного разу принесли ось отаких три білих орхідейки і сказали, їх викинули, вони стояли біля сміттєвого баку. Може, ви щось їм зробите, їх так жалко. До цього орхідеї були, не були квітками, які я добре знала, що з ними робити і таке інше. Тому, зжавши все в душі, я до них підійшла. Я не знала зовсім, що робити, але розуміла, що ці квіти потребують уже реанімації. Зараз ви бачите дві квітки, які цвітуть домашнім цвітінням вже. І ось подивіться, ця видала мені на квітоносику ось такі три квіточки невеличкі. Я все чекала, поки зацвіте друга квітка, щоб вам разом показати. І ось друга, яка викинула на двох цвітоносиках, розбудила. І погляньте, ось тут ось один бутончик. Я теж винувата, я два зачепила рукою, як спеціально, і зломила. Я виходила ці квіти. Вони віддячили мені. Так, вони не дуже гарні, у них ще малувато корінців. І вони ще такі всі слабенькі, але нічого, вони живуть, живуть і тримають моє, мою, моє життя, мою любов до квітів підтримали. В жовтні у мене було день народження, і дівчата подарували мені орхідею. Вона була шикарна, здоровительні квіти. Дуже такий розмір, це Вашингтон, як я розумію. Це вже ви бачите ось домашнє квітування, вона розбудила мені бокову квіточку. Це квіточки, на яких я вчилася вирощувати орхідеї. Але я не скажу, що я все знаю про них і вивчила за ці, ну, півроку.
Третя квіточка із цих трьох спочатку видавала корінці, потім їх відсушувала, потім знову давала. Зараз вона так і стоїть на нарощуванні, і вже вона від мене отримала отаке побажання: якщо вона не відростить корінці, то я її точно викину. Хоча я цього не зроблю, я буду експериментувати, пробувати інші методи нарощування коріння, але поки що нічого на неї не діє. В Німеччині дуже важко знайти якісь препарати, якісь добрива гарні, до яких ми звикли в Україні. Я тут все вивчаю, експериментую, пробую домашні якісь народні методи в лікуванні. І ось погляньте, наскільки відрізняється квіточка, там, де три бутончика, ось розмір квіточки, і ось там, де дві, і ось де одна. Вона більша, ну, майже наполовину. Тому, коли хто хоче собі виростити щось на зразок сінголу, можна залишити один бутончик на квітконосі і отримає гарне велике квітування. Ці квіточки вже, бачите, позеленіли трішки, вони вже скоро будуть засихати, вони вже квітують дуже давно. Ці нещодавно відкрилися, погляньте, які вони цікаві всерединці. Вони більш жовті серединки у них. Ось бачите, які? Вони простенькі такі, можливо, тому вони витримали всі ті експерименти, які я над ними проводила, і вони жили. Дякуючи їм, я знову можу дивитися на квіти, я можу вирощувати їх, я можу мріяти. Але віра ніколи в мене не пропадала. Я вірю, що наша Україна підніметься, відродиться і обов'язково буде перемога. Перемога над рашистами. Смерть рашистам. Свобода і вільність Україні. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваш, вас на каналі. Заходьте, дивіться, сподобається, підписуйтеся. Буду рада вас бачити, відповідати на ваші запитання. Дякую за коментарі.